Вітаю вас, малята! Сьогодні особливий день. Я запрошую вас у цікаву подорож. Але спочатку відгадайте загадку. В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинки. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. А ви знаєте, де виготовляють іграшки? Правильно, на фабриці. А з якого матеріалу вони зроблені? М'яч з гуми, машинка з заліза, а кубики з дерева або пластмаси. Та в далекому минулому готових іграшок ніхто не купував, бо і крамниць не було. Їх виготовляли батьки або майстри. Іграшки були з глини, дерева, соломи, лози, тканини, ниток. Однією з найперших дитячих іграшок є лялька-мотанка. Ця лялька не шиється і не проколюється голками, виключно мотається, звідси і назва мотанка. Мотаючи та зав'язуючи вузлики, промовляють на здоров'я, на щастя, на радість. Сьогодні, малята, я хочу вас познайомити із херсонською майстринею, яка виготовляє ляльки-мотанки. Знайомтесь, Сакара Марина Олексіївна та її власноруч створені ляльки-мотанки. Ось таку прикрасу, оберіг чи іграшку можна створити самостійно. Бажаю вам творчих успіхів та до наступної зустрічі!